Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Це слова нашого видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка. Я вам хочу показати саме Кобзар, який виконаний зі шкіри, з тисненням, з блінтованим тисненням по шкірі, тисненням золотом. Подивіться, якого вона має гарний торець зріз, такий візерунком. Ззаді також іде тиснення, використано два типи шкіри, коричнева і зелена. І читабельний гарний текст всередині самої книги Кобзаря. Подивимося, що тут у нас є. Угу. Так, я думала, можливо, це репринт, але це не репринт, але менше з тим, воно не зменшує вартість цієї книги. Ця книжечка йде в подарунковій коробці з атласним ложементом. Замовити таку книгу для себе чи, можливо, комусь на подарунок ви можете наш сайт в шапці профілю, магазин Ексклюзії. Переходьте, обирайте. До речі, таких книг у нас дуже багато і різних видів, і різних форматів. Обирайте.